Василь Симоненко. Ми думаєм про вас. Ми думаєм про вас в погожі літні ночі, в морозні ранки і вечірній час, і в свята гомінки, і в дні робочі ми думаємо, правнуки, про вас. Ми думаєм про вас, і тому наші руки не в'януть біля плуга й станка, тому серця у нас не витончена мука, а радість голосиста й дзвінка. Ні, то не сум промінить риса кожна, то творчість б'є з натхненних наших віч, а творчість завжди мрійна і тривожна, немов травнева неспокійна ніч. Ні, сонний спокій зовсім нам не сниться, ні, нас не вабить ніжна тишина, прийдешне осяває наші лиця, неспокій творчість з вічністю єдна. І тому ми спокійно й суворо зустрічаєм у праці й борні наклепи злобні і тупі докори, потоки божевільної брехні. Ми думаєм про вас в погожі літні ночі, в морозні ранки і вечірній час, на свята гомінкі і в дні робочі, нащадки дорогі, ми захищаєм вас. першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року.